Оце наш ліфт. Нажимаю кнопочку кожний день. Більше місяця вже не працює. Скільки можна над нами іздіватися, чесне слово.
Мешканці двох дев'ятиповерхівок на вулиці Зеленій вже не стримують емоцій. триста тридцять шість квартир залишилися без ліфту. Місяць тому його просто вимкнули. А управительська компанія, кажуть, і не намагається щось змінити.
Скільки людей, інвалідів не можуть вийти скупитися, не можуть вийти винести мусор, скільки мамочок з колясками, пруть ті колясочки по ступенькам, все ходором ходить. Літні люди виходять і оставляють свій мусор прямо на лестничных площадках, возле лифтов, на лестнице, регулярно, на регулярній основі.
Серед людей поважного віку, які стали заручниками ситуації, і Альбіна Сергіївна.
Я инвалид третьей группы. По полторы недели не могу ходить, потому что я потом не могу подняться. Может, около часа иду сюда на шестой этаж. Минут сорок это точно.
І таких людей тут більше сорока відсотків.
Я, наприклад, вже до, до Нового року заплатила, а ліфт не робить.
Через це дехто взагалі змушений був виїхати з багатоповерхівки.
Я знаю бабулю, яка вісімдесят п'ять років, що вона вже виписалася з цього будинку і поїхала жити в село.
Чому ж і хто двом висоткам вимкнув абсолютно справні підйомники, мешканці намагалися дізнатися самотужки.
Дзвонив в міську раду, мені сказали, що е, направляють в ДТЕК, дзвоню в ДТЕК. Е, управдом должен займатися цим. Управдом, я так розумію, не хоче цим займатися.
Я з нею спілкувалася, вона мені взагалі мене перебивала, не давала мені слова сказати. А от, і потім, коли хотіла запитати питання, вона просто взяла, відключила телефон.
А от на розмову з журналістами управителька будинками від компанії «Управбуд Західний» погодилася одразу.
Ліфт не працює, тому що відсутні договірні взаємовідносини з ліфтовим господарством і ДТЕКом. Ясно.
Чому, чому вони відсутні, ці договірні відносини?
Не знаем. Мы попередили еще с две тысячи шестнадцатого года, предупреждали и предупредили міську раду про это. Власник ліфтов М К П «Дніпроліфт», міська рада.
От тільки у міськраді цю інформацію категорично спростовують.
Ми не являємося ні власником цих будинків, ні власником цих ліфтів. Власниками цих будинків є мешканці. Вони вирішили обрати приватну компанію.
І пояснюють, проблему з ліфтом має займатися саме управителька.
Приватна компанія «Управбуд Західний», яка взялася керувати цими будинками, має повне право укладати договори з ДТЕКом щодо енергопостачання своїх ліфтів. Ми ніяким чином не можемо допомогти мешканцям цього будинку. І я можу сказати з практики, ДТЕК може відключити будинки через те, що може бути заборгованість.
Будинки по вулиці Зелена один та два не єдині, страждають від непрацюючих ліфтів, і навіть управителька це підтверджує.
У нас на Тополиной девятнадцать дом больше двух месяцев. Мы не решили ничего.
Для мешканців, які стали в'язнями своїх квартир, є декілька порад. Одна з них – змінити управительську компанію або ж інший варіант.
Подивитися, чи немає заборгованості у Управбуд Західний перед обленерго. Якщо ця заборгованість є, звернутися до обленерго стосовно реструктуризації, наприклад, цього боргу.
І якщо в цьому випадку проблему можна вирішити, то загалом ситуація з ліфтами в Дніпрі невтішна. В міськраді кажуть, катастрофічно не вистачає професіоналів.
Майже дев'яносто відсотків механіків, які працюють у ліфтових компаніях, вони вже отримали запрошення для того, щоб з'явитися до Т Ц К. Декілька працівників прийняли рішення приймати участь у бойових діях і, на жаль, загинули. Деякі з них вважаються безвісти зниклими.
І зовсім скоро обслуговувати та ремонтувати підйомники може бути взагалі нікому. Анастасія Шуляк, Євген Дрозд. Новини одинадцятого каналу.
Не буде не тільки ліфтерів, а й інших комунальників, запевняють у міськраді. Там б'ють на сполох. Через мобілізацію вже є дефіцит кадрів у низці комунальних підприємств. Аби його покрити, запрошують на роботу до міськзеленбуду. З необхідних навичок лише працьовитість, всьому навчать. А в подальшому можна влаштуватися на інші напрями, за які відповідає департамент благоустрою та інфраструктури.